Лижні штани сорту Екстра, ціна 7 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Це є мікс штанішок чоловічих та жіночих. Зробимо відеогляд на цей лот. Ось такі тут знаходяться чоловічі штанішки. Дуже теплесенькі, пряменький фасончик, багато є кишень по боках. Наступне, ось такий насичений, класний стан, новесенький, жіноча моделька. Розмір у нас іде малесенький, пише 38. Всередині ось такий гарний фліс тепленький. Ось такий жіноча моделька. Так, наступне ось такі на підтяжках. Ось такі великі. Чоловічий фасочок також присутній. Розмір XL. Теж прямесенький фасончик, стан їх новенький. Наступна модель ось такий, трішки тонший фасон. Всередині така тоненька, ніби флісочка 46-го розміру. Так, жіноча, напевно, ця модель. Наступна модель, знову ж таки, жіноча. Ось такий 38-го розміру. Дивіться, теж який гарний насичений колір. Так, наступне, що ми маємо? Ось такі чорні. Ось така чорна моделька. Теж на флісі всередині. Зразу така підкладка є. 38 розмір. Теж жіноча моделька. Наступне ось такі коричневі. Досить такі легесенькі. Теж жіноча моделька, розмір елічка. Вони йдуть ці такі балонка. Наступна ось така коричнева моделька чоловіча. Розмір 40, пише 42. Так, далі чорненькі, на підтяжечках. Ось так виглядають. Теж стан їх новесенький. Ну, ідеальний стан. Наступні, знову ж таки, чорні. Я думаю, що це теж жіноча моделька. Досить таки маленький розмір. Розмір у нас іде 36-й. Теж прямесенького фасону. Висока така талія у нас тут знаходиться. Наступні. Ось такі теж чорненькі, чоловіча моделька. Крейн. Бачите, вони йдуть з етикеточкою. Розмір у нас іде 48-50. Ось так виглядають.
Бачите, вони йдуть новесенькі. Наступна ось така синя моделька. Така, дивіться, гарно синій колір. Теж бренду Крейн, розмір емочка. Гарна така моделька. Чоловіча, стан ідеальний. Наступна, знову ж таки, ось така, дивіться, моделька з етикеточкою. Вже матеріал іде простенький такий. Зблизька покажу. Так, ще у нас ось тут знаходиться ось такий оливковий. Теж чоловіча моделька, 48-50 розмір. Напевне, L, XL. Знову ж таки, оливочка. Ось так виглядає тоненькі. L, XL. Теж чоловіча моделька на гортексі. Наступне, ось такий у нас тут комбінезон знаходиться. Дивіться. Так, розмір у нас який пише 44-й. Так, наступне. Ось такі білесенькі штанішки. Дивіться, які вони класні. Тяжечки є. Це жіноча моделька, розмір 38. Ось так воно виглядає. Наступна ось така чоловіча моделька. Такий гарний також синій. Розмір у нас іде, напевне, Елька. Тонесенькі вони йдуть такі. Верхи балонка. Стан їх також ідеальний. Знову ж таки, ось такий молочний колір штанішок від бренду Квече. Ось так вони виглядають. І наступна ось така моделька, чорні, також на шлеєчках. Розмір у нас іде елічка. Теж чоловіча моделька. Це є лижні штани сорту Екстра. Ціна 7 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших.